Я хочу себе поставить новую дверь. Я хочу себе поставить новую дверь. Лифт не работает. Ребята, только пешком. Понимаете? Куда пешком? Надеюсь, они себя вести дальше. Кем не ругаться? Из-за того, что лифт не работает. Це історія жителя будинку по вулиці Приморській. 15. у 16-ти поверхівці ліфт не працює вже рік. Мешканці знають, тоді ліфтери пожертвували запчастини з їхнього підйомника для сусіднього будинку. Тепер обидві 16-ти поверхівки по приморській забезпечені лише пасажирськими ліфтами та об'єднані спільною проблемою. Перенесли, потому что там ни один лифт не работал. Но мы понимаем, что да, все мы живые люди и должны сочувствовать тем людям, которые страдают на данный момент. Но я понимаю так, ну неделю, ну две, ну пусть месяц, но ну не такое количество месяцев, которое не работает лифты. И у нас то же самое. Здесь лифт один и только поднимает 3-4 человека. Когда сняли установку с этого дома, он стал немножко лучше работать. Немножко. А так он роботав вовсе він мов бути встановлені раз 10. Я на вас можна було вийти на автобус на роботу і опоздати застрять нем, просто грубо все. З настанням літа ситуація у 16 поверхівках загострилася. Пасажирський ліфт дедалі частіше дає збої. Нерідко жителям доводиться діставатися верхніх поверхів пішки. Нарікають пасажири і на якість підйомника, що працює. Грузоподъємність раз и то, що в его в плані, в тому, що слышно, навіть сусідні квартири трехкомнатні, як работают ліфти. Им очень хорошо слышно, що я не знаю, по направляющим там слышно, що аж грімит, когда він поднимается. Потім регулировка два. Під'їжджає ліфт. То ниже, то више. Ступінька ліфт і ніже опускається, ілі виш. Живім на одиниць, звісно, ну слава Богу, что хоч маленький, ездит туди-сюди. А як оба стоять ліфта, то пішком туди обратно. Допустим, з роботи на 11 сподимаєшся. Ну, спускатися, оно проще. Комунальники про ситуацію у приморських шістнадцятиповерхівках знають, запевняють, справа застрягла на рівні документації. Аби провести капітальний ремонт, треба отримати бюджетні кошти. Дело все зв'язане з бюджетним фінансуванням, тому що э, освоєння бюджетних денег – це дуже сложная процедура. Її приходится проходить, хочешь хочеш того чи не хочеш. А це все-таки час. Представителями обслуживающей організації поставлені сроки, вони сроки роботи выполнить. Відремонтувати вантажний підйомник підрядна організація має до кінця липня. Це вже остаточний термін, запевняють комунальники. Есть вопросы по документации, по скорости ее оформления и есть вопросы по непосредственно закупке тех запасных частей, которые стоят не маленьких денег, которые необходимо заказывать на заводе и ждать, пока они сюда дойдут. Так вот, если вдруг по каким-то причинам будет еще затяжка в оформлении, там еще в каких-то вопросах, сегодня велись переговоры с подрядчиком. Он будет изыскивать средства, то есть на подстраховку, чтобы за Своїми, своїми силами уже починать якісь роботи установку дверей житель будинку вирішив перенести цього разу монтажники мають привезти їх наприкінці липня